Харківщина у триденній жалобі. Так виглядає місце, куди ворог влучив «Іскандером» напередодні. Жителі села Гроза зібралися у кафе пом'янути військового односельця, який загинув у бою на початку повномасштабного вторгнення. Героя перепоховали у рідній землі.
Загинули брат, невістка і мама. Було перезахоронення військовослужбовця, ну, який загинув ще на початку, а так як ми були під окупацією, його не змогли тут захоронити. Його ексгумували і привезли захоронити на родину, ну, бо він був місцевий з цього села.
Наразі рятувальники завершили розбір завалів зруйнованого кафе. п'ятдесят дві людини загинули, шестеро постраждалих в лікарні. Серед тридцяти семи ідентифікованих тіл – восьмирічний хлопчик. Через російський теракт у селі Гроза загинув кожний шостий житель. Влучання у кафе з мирними людьми відбулося не випадково, вважають правоохоронці. Одна з версій – рашисти очікували, що на поминки зберуться військові. Так чи інакше, але хтось із місцевих таки навів ворожу ракету, вважають прокурори.
Поминальний обід одного з військових, який загинув, і е, дійсно, можливо, хтось з місцевих е, міг навести, е, навести цю ракету, тобто надати росіянам інформацію про цей поминальний обід. Але м, хочу зауважити, що мета, логіка удару росіян, вона взагалі не зрозуміла, оскільки в кафе знаходилися лише цивільні особи.
Усього чотирьох селян вважають зниклими безвісти, повідомив начальник поліції Харківщини Володимир Тимошко. Шукають двох дітей, вони припускають серед невпізнаних останків осіб. А тіло ще одного десятирічного хлопчика і впізнавати не треба. Його ще у ковдрі, але вже під завалами знайшли у самому Харкові. У місті майже о сьомій ранку пролунали вибухи ще за дві хвилини до оголошення повітряної тривоги. У Київському та Основ'янському районах рашисти влучили у два багатоквартирні будинки і зруйнували триповерховий житловий дім. Двоє мертвих, ще двадцять вісім людей, серед яких одинадцятимісячна дитина, поранені.
Здійснили обстріл міста Харкова ракетами типу «Іскандер-М», внаслідок чого на даний час ми маємо двадцять п'ять поранених цивільних громадян, а також одну, на жаль, загиблу дитину, якої було десять років.
Здебільшого люди мають осколкові поранення від розбитого скла або ж забиття, невеликі рани від того, що на них падали або ж каміння, кирпичі, або ж скло.
Наразі експерти кажуть про зміну тактики ворожих обстрілів. Від хаотичних ударів по мирному населенню терористи переходять до систематичного прицільного винищення якомога більшої кількості українців. Такої думки дотримується військовий експерт Олександр Коваленко. А на півдні України стратегія незмінна – продовжують нищити зерносховища і інфраструктуру. Вночі п'ять з половиною годин рашисти атакували шахедами Одещину, Миколаївщину та Херсонщину. Пе пе о працювала та знищила не усі дрони.
Відбулись Влучання знов під ударом опинилась прикордонна і припортова інфраструктура Подунав'я. Спалахнула пожежа, вона вже ліквідована, горіли автівки вантажні, зерносховище. І, на щастя, цього разу про інформації про постраждалих нема.
Анна Чешук, новини тридцять третій канал.